When blood hits the battleground, will you fight or will you fall? When you hear the siren sound, is there trembling in your bones? Ooh, ooh, ooh. War is fury, there's no mercy. No mercy.
Ця історія – це просто краплинка того горя, що переживає наша країна щодня. Історія п'яти друзів, які просто приїхали відпочити, а натомість стали жертвами ракетного обстрілу.
Поїхали ми туди, щоб відсвяткувати закінчення навчального року. Здали сесію, зібралися, хлопчики в нас закінчили університети, дипломи здали свої. І поїхали ми туди 29 червня. І 30-го в нас був останній день, 1 числа ми вже мали їхати додому зранку.
Ми вирішили відсвяткувати, зробити шашлики, відпочити, поплавати в басейні, тому що на море не можна поїхати. Але пішло все не так, як ми планували.
У день перед прильотом ми засмагали, відпочивали, пішов дощ, було дуже багато дітей, сімей. На щастя, вони всі ввечері поїхали, і потім вже нам писали в інстаграмі, типу, що у батька з'явилися термінові справи, і ми, типу, поїхали. І, на щастя, всі живі і здорові.
Ввечері вирішили вже піти до мангалу, зробити там їжу. Сиділи там, відпочивали, просто як всі звичайні люди. Потім вже стало темнішати, ми не хотіли заважати відпочиваючим і власникам готелю, і пішли до номеру вже слухати музику, там проводити час. Потанцювали, відпочили. Олексій з Діаною пішли до себе у кімнату. Ми почали теж збиратися, лягати спати. Вікторія вже заснула, а ми з Анною вирішили на ніч покурити, та трішки не докурили.
Почалася тривога. Ну, тривога сприймалася вже, ну, як буденність. Для мене це було не вперше, тому що Я живу і жила до цього моменту біля місця, яке постійно бомбили, ну, це міст Затокський, і тому для мене не було нічого такого в цій тривозі. І якось думала, зараз вже буду спати.
Від цих слідів крові настільки щемить серце, що важко підібрати слова.
Це кімната, де ми жили. Тут було три ліжки. Одне ось так стояло, друге під стінкою. І тут було ще двоспальне ліжко. Вікторія з Анною спали тут, я спав там. Вікторія в цю ніч вже заснула на ліжко, а ми з Анною сіли ось так. Я на ось цьому, хоча я спав там, а Аня на своєму. І це погано, те, що я не ліг там, тому що там була би стінка, і скло би, ну, було би не так багато скла у мене в тілі. А так, тому що я сів прямо напроти вікна, це було не найкраще рішення.
Ось тут ви можете побачити мій купальник, полотенця, засоби для обличчя. Ось таке. Покривало для ліжка, холодильник. Все, що залишилось. Шорти, ватні диски.
Вибух був десь 12:30, тобто там хвилин 40-30 точно був проміжок між тривогою та вибухами.
Саме сюди прилетіла перша ракета, яка забрала за собою життя багатьох людей. Навіть через півроку після трагедії тут відчувається така сумна енергетика. Я не можу повірити, що колись люди тут просто відпочивали, просто жили, а зараз це просто зруйнована будівля.
Ми з Олексієм грали в карти в телефоні, і саме в цей момент пролунав перший вибух. Перший вибух був у басейн, у базу Годжі. Одразу ми відчули такий присмак тротилу у роті. Ти в моменті не розумієш, чи у тебе всі кінцівки на місці, чи живі твої друзі.
Приблизно через 12-15 хвилин наші три відділення 16 ДПРЧ прибули на місце події, на місце обстрілу, це на базу відпочинку.
В момент вибуху ми з Анею вибіжали в коридор. Я одразу побігла в комнату Діани подивитись, що з ними. Ми з Діаною зустрілися ось тут. А потім пролунав другий вибух. Я була напроти двері. Другий вибух Пошкоджив мені глаз, мені прилетіло в глаз. Нас з Анною відкинуло взривною волною. Ми з Анною встали і бачимо, ось тут я стою, пам'ятаю, десь там Аня. Бачу картину, як Гліб стоїть ось так і просто падає.
Я пам'ятаю момент вибуху, те, що ми не дограли партію в клабер. Це по-перше. По-друге, те, що да, Діана жива, це мені вже було достатньо. Також потім я почав робити первічний огляд свого тіла і побачив, що ліва нога, ну, м'яко скажучи, недоступна. Зрозумів, що я не зможу вийти, сказав Діані, що вона робила.
Після другого вибуху вже не хотіла нікуди йти, я отак сповзла по стінці і сказала, що я нікуди не піду. Віка каже: вставай, треба йти, треба вийти. Ми взяли Гліба, Віку, ми якось під руки виходили разом. І почали виходити. Я навіть не знала, що в мене там щось із ногою.
Ну, одразу зрозуміли, що сталося, почали дзвонити батькам, кому завгодно. Мене почали звати Олексій та Вікторія. Ми вийшли в коридор з Вікою, я її побачила. Ми, в принципі, зрозуміли, що всі наразі живі. І пролунав другий вибух. Як потім виявилося, він був у дев'ятиповерхівку приліт. І ми почали вибиратися. Допомагали Глібу, я просила дівчат, щоб ми допомогли Олексію, але вони сказали, що Гліб лежить, він вийти сам не зможе. І було насправді таке складне рішення залишити Олексія в будівлі, в аварійній будівлі, а самим вийти сюди вже.
З цього вікна відкривається вигляд на дев'ятиповерхівку, в яку влучила друга ракета. Саме тут було найбільше жертв цієї трагедії.
Вони всі вийшли, пішли, а я почав виползати з номеру для того, щоб мене змогли винести вже з коридору, тому що в номері дуже мало було місця, я не міг двигатися. Коли виполз, я зрозумів, що треба вставати, тому що Діана сказала: вставай та йди. А я такий, що мені сказали, що треба, я розумію, що треба. Почав вставати, став на одну ногу і зрозумів, що це погане, погане рішення, тому що в мене кров лє дуже гарно. І я не відчував ні болю, нічого, і розумів, що, значить, вже дуже багато крові в мене пішло. І я прийняв рішення лігти, тримати ногу, щоб менш кровотеча йшла. І в багнюці поплескатися для того, щоб Воно трішки затягнулося, тому що дуже сильний жар було, я думав, що це допоможе. Ну, наразі це допомогло, мене встигли, завітали до мене <laughs> та приложили і вже поїхали до лікарні.
Просто пам'ятаю моменти, як ще, напевно, перший раз після першого вибуху, коли виходила до дверей в коридор, постійно, ну, голова кружилася, нічого не чула, нічого не бачила, билася об стіну головою, мені здавалося, ну, було складно, якась дезорієнтація була. Пам'ятаю, як спускалися з другого поверху, здавалося, що все завалено, що взагалі сходів немає.
Колись ці стіни бачили щасливі обличчя, посмішки, відпочинок. Зараз же це просто бетон, який холодний, пустий і неживий. Тут можна знайти хіба що залишки того самого колишнього життя.
Коли ми вийшли після вибуху вже на вулицю, ми одразу побачили, що ця будівля повністю зруйнована. Ми почали кричати, ми дуже переживали, що там з людьми, тому що, як потім виявилося, мені здається, в живі залишились лише 3 людини. І це дуже боляче було на це дивитися. Ми розуміли, що в нас, які в нас травми і будівля стоїть, а що там з людьми ми навіть уявити не могли. Це страшно.
Пам'ятаю, як ми вийшли, пам'ятаю, як ми десь прямо поруч із цією будівлею сіли десь. І потім мені принесли мій телефон. І ось тільки як ми туди прийшли, як там вже сиділи, я дізналася, що в мене щось із ногою, тому що я цього не відчувала. Я думала, що все нормально. Болі не було, нічого не було, просто якось здавалося, що все погано. Потім мені принесли телефон, і якщо, не знаю, десь в інтернеті було це відео, я зняла це відео, де я показую нас, кажу, де ми, що сталося, казала, будь ласка, допоможіть. Я не знаю, навіщо я його зняла, але поруч була Діана, вона каже, викладай.
Пожалуйста, кто-нибудь! Боже! Просто я позвонила в скорую, нам нужен кто-то, пожалуйста!
Я сиділа тут, тут сиділа збоку Аня, Діана і та лежав Гліб. І тут ми чекали на допомогу.
Ми з Глібом трималися за руки, тому що йому було важко розмовляти, в нього майже розірвалася легеня.
І ми контролювали, щоб всі були в сознанні і чекали на допомогу.
По нашому прибуттю було виявлено руйнування двохповерхової будівлі та трьохповерхового, мабуть, я вже не пам'ятаю, трьохповерхового будинку, бази відпочинку. Значить, було надана допомога. Одну особу було врятовано з-під завалів, з-під залізобетонних плит. Також було вилучено з двохповерхової цієї будівлі чотири тіла загиблих осіб, із яких була одна дитина, хлопчик.
Пам'ятаю сповіщення про відбій повітряної тривоги. Я думаю, ну мені ваша повітряна тривога вже якось ваш відбій дуже, дуже вчасно. Пам'ятаю, що там приходили сповіщення навіть на телефон, тримайтеся, ми телефонували у швидку, скоро будемо, все буде добре.
Ми прибули, ми не думали про масштаби, ми думали, як надати допомогу людям. Це було перше завдання. А вже після, на другу, третю добу, тоді вже було, ми це все переосмислювали в голові, і тоді вже так, тоді вже думали, ну, що це було реально страшно. А спочатку, як ми прибули, ми нічого не відчували, ми знали, ми робили свою роботу. Все. У нас страх був на другому плані, або навіть на третьому.
Когда нас привезли в больницу, нас, ну, довольно быстро перевязали, попытались достать стекла, которые врачи видели. Просто проблема была главная в том, что мы были очень грязные и в крови. То есть врачам было сложно, как нам сказали потом медсестры, на нас потратили, ну, где-то 5-литровую банку физраствора, чтобы вымыть нас хоть как-то. Мы с Лешей, нас отправили в реанимацию, потому что мы были, ну, в самом тяжелом состоянии. Ну, Вика была с нами, Вика ходила.
Я пам'ятаю, мене дуже сильно цікавило питання, що з іншими, що там хлопчики, як Діана, Льоша, Віка, Глеб. І потім до мене зайшла мама Діани, я питаю, як там хлопчики. Мені сказали, що Діана зі мною в лікарні в одній, що все нормально. Сказали, Віка в міській лікарні, що все нормально, а про хлопчиків мені нічого не сказали, і мені стало якось страшно. Думала, що може щось погано, але потім сказали, що все нормально, що вони теж в лікарні, зараз там їм роблять операції.
Не завжди Можна одразу повірити в таке. Це складно насправді, тому що ми люди цивільні. Тому перша реакція, мабуть, була таке трошки психологічне заперечення, тому що коли ми зібралися, лікарі, які були на зміні в той час і які приїхали, приїжджали, всі стояли тут на крильці, якось так ще розслаблено один з одним спілкувалися, ніхто не міг повірити. Один з колег, ну не буду казати, хто взагалі, мені каже, типу, Макс, там не спіши, не перевдягайся, може там ще нічого страшного не буде, там, може пару людей привезуть, та поїдеш додому. От, і вже коли прийшов головний лікар, вже коли сказав, що бігом, бігом, бігом всі по робочих місцях, всі перевдягайтеся, всі в операційну, готуйтеся. Уже тоді всі зрозуміли, що це серйозно і це дійсно надовго, і треба себе брати в руки і щось робити.
По поводу реабилитации нам сразу же начали писать много людей в Инстаграме, приходить к нам в больницу, писали пластические хирурги, обычные хирурги, все пытались хоть как-то помочь, некоторые врачи делали операции бесплатно и сейчас помогают. В Одессе, например, есть Артур Тумбащан, он мне, Диане помогает такие косметологические больше операции делать, например, на лице вырезать что-то. Вот. Была миссия американская и канадская, называется Face to Face. Они мне делали лицо. То есть у меня вот здесь вот в лице мне доставали стекла. Там было около 1,5 килограмма стекла. И потом здесь дырка большая была, ну, вмятина. И вот они приехали, там было очень много военных, они в основном военным помогают. И они вот сделали вот такую вот красоту, сейчас шрамы, ну, практически не видно.
Коли Гліб, ну от візьмемо його як приклад, він коли поступив, да, одразу було видно множинні рвані рани по всьому тілі, але після того, як подивився хірург, в нього діагностували пневмоторакс, тобто повітря в грудній порожнині, що є життєзагрожуючим станом. І лікар-хірург одразу йому надав допомогу, роздренував плевральну порожнину, після чого його подивився вже невропатолог, подивився реаніматолог, і вже тільки після того, як ці першочергові заходи були зроблені, вже я і Дяба Сергій Іванович вдвох ми почали зашивати рани, робити первинну обробку ран.
Дізналася про свою травму ноги.
Через деякий час вже після того, як мене виписали, коли я вже вдома була, мені розказали, що в перший час думали, що навіть ампутують, тому що вони не розуміли, як там, чи є інфекція, чи є зараження, чи взагалі можна буде зберегти цю ногу. Я про це в лікарні не знала, і слава Богу, тому що було так. Пам'ятаю, дуже багато людей приходило, дуже приємно було. Пролежала в перший раз в лікарні я майже 2 тижні. Мене відпустили з лікарні за день до мого дня народження. Да, ще цікаво було, що я думала, завжди всім казала, що я не доживу до 18 років, тому що я там постійно падала, спотикалася, і 2 тижні до дня народження, і така була можливість реально не дожити.
Олексій у нас після демонтажу апарату зовнішньої фіксації, який був накладений на перелом гомілки, в нього контрактури суглобів колінного, гомілково-стопного суглобу, тобто порушення функції суглобів. І він регулярно приходить до нас, розповідає про свої успіхи в розробці суглобів. Він перебував на лікуванні у відділенні медичної реабілітації, де йому також допомагали в розробці для того, щоб відновити функцію після травми.
Після першого разу, як мене виписали з лікарні, спочатку ходила на 2 милицях, потім вже якось навіть ходила з однією. Після операції знову гіпс, знову на 2 милицях, знову звикати. І тому я так знову думаю, все погано. І проблеми з вушами в мене знайшли тільки нещодавно, декілька днів тому я їздила перевірятися, знайшли перфорацію в барабанній перетинці, тому що ці півроку я думала, що просто погано все зі слухом, не могли зрозуміти чому. А ось нещодавно зрозуміло, що там все-таки є перфорація, і треба буде робити ще 2 операції точно.
Так, коли я побачив, що пишуть, що ми актори, я думаю, ну, якщо ми актори, тоді у нас дуже гарні гримери. Їм потрібно прийти, подивитися на мої шрами, коли вони залишилися ще скільки? 9 місяців пройшло. Можуть прийти, подивитися, побачити, які в нас гарні гримери.
А що до військових? Були вони тут? Бачили ви військових хоч одного?
Так, тут десь 10 гармат стояло, один Хаймерс і десь батальйон військових. Вони, здається, збиралися.
В нашій кімнаті. В нашій кімнаті
Так.
Вони на дитячому батуті, що розірвало десь тут,
були. Так.
Так.
тусили.
Класно.
Взагалі, ну, ми туди поїхали, тому що знали, що там безпечно, тому що це якби був жилий район, поруч оця сама дев'ятиповерхівка, поруч там були магазини, щось таке. І взагалі там дуже мало людей було. Я не бачила там не військових на базі відпочинку з відпочиваючих, здається, взагалі тільки ми були у той момент. Ну, я думаю, що якби ми там щось таке побачили, ми б там і не були, і не сиділи там.
Для мене було великим здивуванням, і вже на другий день мені принесли ось цю сумочку та мої часи, які були десь за 50 метрів від вибуху, вони вилетіли з номеру, але вони не пошкоджені, і це така пам'ять, хоч і погана, але все одно це було в нашому житті, тому.
Наша історія лише одна з тисячі українських реалій. Я не знаю, що буде далі. Я не знаю, що буде завтра, однак я знаю одне: Україна переможе, а усі винні будуть покарані. І навіть серед війни життя продовжується, і навіть серед розрухи та розпачу є радість. А отже, житиме Україна і житимемо ми всі. Слава Україні та вічна пам'ять героям та усім загиблим.